Всім добрий вечір. Працювати не хочеться геть зовсім, тому знімаю відео. І знімаю відео, показуючи першу свою катлею, мою гордість. Гордість, на яку я очікувала років 10, не менше. Купила її на сайті Orchid.in.ua рочків 10 тому в розмірі S, тому що ціна була велика, а від розміру дуже суттєво залежала. Отже, найменшенька мені дісталася. А яка вона, як вона називається, там був повний опис. Ріна катлеї, Рінха катлеї, ще щось. Воно пройшло 10 років, воно мені ні про що не каже. Для мене суттєво, що вона заквітувала. Вона не має пахощів ніяких, але мені достатньо лише цієї краси. Горщик, в якому вона росте, це горщик з антикварного базару. Просто я його побачила, що він з дірочками, і купила для того, щоб корінці дихали. Саджала субстрат на свій розсуд. Кора, кокосові чіпси і так далі. Але це не тема сьогоднішньої розмови. Чому вона заквітла? Мабуть, тому що 20 днів просиділа без води в спеку. І вона, і інші катлеї. І вона заквітувала другою. Перша вже відквітувала лаймова, ось вона стоїть. Мене 20 днів не було, майже 20 днів, плюс-мінус. І, як водиться, у мене не тільки полив на дворі, в саду виключився, а виключився полив в моєму будиночку, в оранжереї автоматичний. Тому що світла у нас не постійно буває, а програматор відреагував таким способом. Він сказав: все, я здаюся, я не знаю, коли включатися, коли не включатися, тому я взагалі включатися не буду. І все це засохло радісно. І оця посуха, вона підштовхнула рослини на те, що вони почали квітувати. Я думаю, так. Тому що ці дві точно квітують, а там ще багато хто дав і натякає, що дасть квітоноси. Ніякі добрива тут нічого не мали місце і не зіграли ніякої ролі. Добрив не було.
Так, чому я почала знімати відео? Я хочу показати вам одну важливу річ. Можливо, комусь вона стане в нагоді, тому що я ніколи не бачила відео на Ютубі, щоб хтось показував, як закріплює плівку на ставочку. Якщо ставочок штучний і дно з плівки, то як ця плівка інколи може бути закріплена. Поки у мене все там ще не забудовано остаточно і можна подивитись, то давайте ми підглянемо і може комусь це знадобиться. Відразу, поки йду, скажу, що будь-які еротичні фантазії відносно міді, використання міді на ділянці, а мідь красиво виглядає на ділянці садовій з рослинами, може бути втілена в життя. Пишіть, якщо щось кому треба, це професія мого, робота мого чоловіка. Отже, от так виглядає дзеркало води. Ідея була в тому, щоб форма була абсолютно кругла, правильна, і щоб дзеркало води співпадало з краєм берега. Не нижче, ну і, звісно ж, не вище, бо вилється. І тут ми сперечалися, ми не могли дійти однакового рішення ніяк, тому що чоловік не хотів фіксувати плівку оцим профілем з міді. Я ж настаювала, тому що мені здається, що якщо такий гострий кут, плівка виходить вертикально з дна, перегинається через таку штуку, таке коло, такий бордюр з нержавійки, я показувала в попередньому відео. Зараз він захований. Отже, вона перехиляється через цей обруч, скажімо так, з нержавійки, і знов вертикально вниз опускається. От в цьому місці видно, як це має місце. Отже, вона опускається вниз. Вона не йде в горизонталь, а опускається вниз. І якщо на вершині цієї історії плівка попадає під плюс-мінус взимку і влітку серйозний, а до того ж якісь механічні можуть бути пошкодження, то вона просто там може бути розірвана, незважаючи на те, якої вона якості. А якщо потім ремонтувати, то ми можемо загубити можливість набирати воду до самого краю.
І тоді оцей магічний ефект, він може зникнути. Ну і плюс тут стараннями людей, які це роблять, треба було вивести рівень протилежних берегів так, щоб жоден берег ні на сантиметр, ні не був вищий, ніж протилежний. Да? Навколо ще ніхто нічого остаточно не зробив, просто накидали каміння, воно тут ні про що не каже. Я просто показую зараз, як зроблено край води, зафіксована плівка як, поки це можливо показати. Я дуже вдячна жінці, яка мені написала про лотос, щоб я не хвилювалася, що у неї в Київській області лотоси зимують на глибині 80 см і все нормально. Я тоді спокійна за нього, а то мені так ризиковано було його залишати. Ну, 3 роки його викохувати, а потім відправити на загибель – це таке діло. Зараз я знімаю, і добре, що знімаю, я побачила, що ще живі мої золоті рибки, он вони плавають, маленькі, яких не відловили, тому що вони сховалися. А вода тут уже лідяна, вже лідяна, для них це дуже холодно. Сьогодні був у нас серйозний приморозок, і зранку всі рослини були вкриті білим інеєм. Але якось вони відморозилися, стоять, і начебто нічого не було. До того ж гіацинти ще квітують, ці ще красунчики. Холодно, ну, це не для них історія точно. Враховуючи те, наскільки красиве листя має ця лілія, вона та зацвіла однією квіточкою, але саме цим показала, що їй тут погано, їй темно. Але листя у неї екзотичне, а от басейн не екзотичний. Це була стара купель після сауни використовувалася. А зараз в ній отаке болотце. То я так думаю, що треба зробити і для неї отаку мідну раму. І буде зовсім інша історія, буде картина квадратної форми. Ну, це мої такі еротичні садові фантазії. Я про них ще нікому не казала. Не ощасливила ще чоловіка, що йому це треба втілити в життя.
Мені не подобається картен, чи як він там називається, це залізо іржаве в саду. Я не прихильник цієї історії, тому що у мене цей картен у великій кількості усюди просто. От воно стоїть, оце картен природній, і там картен, і на паркані картен нефарбований, і тут нефарбоване майже картен. То ще поставити метелика з цього з ржавого заліза, як зараз модно, я не можу собі дозволити. Це не моє. А от м'яка така мідь – це зовсім інша історія. Так, тут я все сказала. А давайте я вам ще щось розкажу, чим я займаюся взагалі на протязі двох останніх днів. Поки мене не було, один з моїх рододендронів дозволив собі стати абсолютно жовтим на кінцях гілочок. Тобто він захлорозив. Йому вже багато-багато рочків, і коли робили оці стежки, доріжки, а по краях їм ставили бордюри на бетон, заливали бетон, щоб вони не роз'їжджалися в різні боки, то якось так сталося, що цей бордюр опинився поруч з коренем цього рододендрона. І він потяг, мабуть, звідти вапно. А вапно і рододендрон – це несумісні речі. Геть зовсім несумісні. До речі, я проходжу повз хеномелес із серії Скарлет. Я все ж таки його покажу, тому що він такий молодець і почав знову квітувати. Ну, звісно, це не та квітка, яка була навесні. Навесні це були такі троянди махрові, незвичайного кольору, алого. Ну і так піде. Для осені і так. Краса незвична. Так, отже, я йду далі. Все ж таки прямую до свого рододендрона. І покажу вам, який він став жовтий. Залишати його таким жовтим і нещасним і хворим на зиму мені не хотілося. Бо зима і так це іспит. Тому я купила дорогий ґрунт.
Зараз покажу, який. Можна було купити Класман німецький за ту ж ціну, але трошечки меншого об'єму, там 230 літрів. А я купила літовський Доло Мікс. Зараз покажу, не знаю, не пам'ятаю. Він йде 250 літрів. Головне, що це рудий торф, саме рудий, не чорний. Рудий — це принципово, тому що він тримає структуру. Ось він такий. Домоторф. Ось такий. Я його вже не перший раз використовую. Отже, я його отак замочую на кілька днів. Зверху ставлю щось важке для того, щоб притопити кришку, і для того, щоб він просякнувся вологою і напитав її. Бо висушити торф легко, саме отакий рудий, а от намочити його важко. Так само я зробила з перлітом. Перліт я теж купую цілим мішком великим відразу. Агроперліт – це той, який трошечки більшу фракцію має, ніж той перліт, що ми купуємо в Епіцентрі. Його я теж замочую. Це робиться обов'язково в гумових рукавичках і в окулярах, тому що перліт він легкий дуже і він може попасти в очі. А це скло, і це дуже погана історія. Все це на відміну від торфа. Якщо торф справжній, то, маючи брудні руки і опускаючи їх в цей кислий торф, ви миттєво отримаєте білосніжні нігті, так як після того, як використовуєте лимонну кислоту сильної концентрації, так ми спасаємо свої руки від оцього бруду. Так, отже, в рівних пропорціях торф, перліт, те й те мокре, білий пісок, стільки ж на око, річковий, і садова земля обов'язково. Я би її і більше добавила, ніж того торфа чи перліта. Чому? Тому що саме вона буде тримати на собі оцю функцію, щоб рослина не падала з боку в бік, щоб вона не виштовхувалася з землі, щоб вона витримувала, щоб якось трималася волога влітку.
Отже, все це зробить садовий ґрунт. Цей у мене перекошений такий, перекособочений, такий ухилянт, я б сказала, в світі рододендронів. Він не хлорозив, але він був посаджений разом з цією красунею, яка називається Вімс Ред. Це справжня красуня, на зріст метр заввишки, тому її квіти, ви бачите, різнорівневі і найвищі знаходяться на висоті нижче рівня очей. І це дуже красиво спостерігати саме такі гортензії. І от після приморозків вона все ще тримає красу своїх суцвіть темно-червону. І я їй прощаю, що вона пригнічувала мені так рододендрон. Коли я пересаджувала отой хлорозячий, то і цього помітила. Нещастя це. Він виправиться, але для цього потрібен час. Все те, що я намішала з ґрунту, я насипала в обмежувачі. Обмежувачі я зробила звичайного будівельного оцього тазу чорного, але перегорнула його догори ногами. Чому? Зараз я покажу і розкажу. Можна пройти? Отже, отакий таз. Я попросила чоловіка болгаркою зрізати мені дно. На прикладі цього маленького можу показати, він теж підготовлений для якогось кислолюба. Оце намішаний ґрунт, залишки. Чому я перегорнула його догори ногами? Тому що він має оцей бортик. І якщо цей бортик опиниться зверху на поверхні землі, земля просяде і тут будуть жити у вас слизмаки. І ви їх звідти ніяк не випросите. Тому, щоб не було цього бортика, я його перевернула і опустила вниз в землю. До речі, цей теж неправильно зрізаний, його треба зрізати ще нижче, тому що і тут залишається бортик. Так, що ще розказати таке цікаве? Оце замочений перліт у мене, залишки. Отже, зараз класна така пора року, коли легко все пересаджувати. І треба просто пройти по саду і подивитись, кому погано. І, може, слід допомогти.
Я маю ще більш багато рододендронів, які б хотіли, щоб їх пересадили, але просто немає на це сили. До речі, якщо рододендрон всмоктується в землю, опускається шийка, то він має таку властивість наростити нове коріння. Я вже розказувала, що так роблять і гортензії, що в цьому немає ніяких таких жахів. І на прикладі цього рододендрона я побачила, що він має два рівня коренів. І ті корені, що у нього були попередні, і вони гарно розвинені, і зверху на вітах він напускав сантиметрів за 10, в 10 заввишки ще нове коріння. Воно ще кволе було, але все ж воно було. Отак кайфує зараз таксодіум, схожий на ведмедя. Красива рослина, ще мить, і вона пожовкне, почервоніє, і все. І на цьому ця історія цього літа закінчується для таксодіума. Буде голий і босий стояти взимку. Я позбавилася багатьох рослин зараз, просто пройшла з сапкою, як тракторець тир-термітя, тому що я побачила, що рослини, що не я вже керую тут рослинами, а вони мною. Що я вже не бачу, хто у мене тут росте, і не знаю, як і кому допомогти. Отже, залишила ті рослини, які ростуть шапками. Оцей верес чи еріка, я навіть не знаю, хто він такий, але він великою такою плямою росте подушкою, то він залишився, обкладений зі всіх боків камінням, для того, щоб якось зберегти йому форму. Я помітила, що і мені підказала моя подружка, що вони це люблять, щоб з усіх боків було високе каміння. Підпирали його. Оцей рододендрон далі дуже хоче, щоб я його пересадила. Може, це я і зроблю. Так, хто тут ще у мене? Гунера в двох екземплярах стоїть. Я поки думаю, одну хочу забрати на зимівлю в будинок, в оранжерею, а другу залишити як експеримент. Далі. Наречена втікачка гортензія. От сподобалося їй тут. От не знаю чому, на сонці їй сподобалося, тому що було багато вологи. І вона у мене росте ще в тіньовому місці, і там вона не така красива і так не квітувала, як тут. Тут вона квітувала ціле літо і зараз ще квітує. Зараз покажу залишки цієї розкіші.
Ну і все, власно кажучи, що я хотіла на сьогодні і можу на сьогодні розказати. Якщо я вас надихнула завтра на вихід в сад і на якусь роботу, то дуже добре. Якщо ні, а просто розважила, то теж добре. Всім пока-пока. Любіть свої квіти і своїх близьких. Гарної, тихої вам ночі.